Тернопільська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 18. Номінація «Декламація». Вірш Лесі Українки «До тебе, Україно, наша бездольная мати». Виконує учениця 10 класу Радахевич Ірина. Вчитель Пилипчук Світлана Ярославівна. До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня лунати, а з нею надія кохана скрізь буде лунати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, тоді вже полине тая гучная зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.